В даному відео я розкажу, як я себе почуваю з ось цим iPhone одинадцять Pro протягом чотирьох років, чи планую я оновлюватись, чому так люблю взагалі iPhone, чи головне потрібно вам оновлювати свій телефон. Перше, про що я з вами хочу поговорити, це про досвід експлуатації даного iPhone одинадцять Pro. Конкретно в мене моделька на шістдесят чотири гігабайта. Мені, напевно, ніхто з вас не повірить, але ось так цього хватає, тому що насправді мої потреби цей телефон навіть зараз більш не закриває. Я його купляв, коли він тільки вийшов, ну, правда, не тоді, коли він тільки одразу вийшов, а через пару місяців, тому що, як завжди, ціни на iPhone в нас в Україні, коли вони виходять, вони просто космічні. Я почекав, поки ціна нормалізується, і придбав цей телефон. Новий, в кольорі ось цей такий зелений, я не пам'ятаю, Midnight Green, можливо, він називався. Напишіть, до речі, в коментарях, тому що, чесно, не пам'ятаю. У мене на ньому немає по бокам, зокрема, можливо, на екрані є, є якісь мікроцарапини. На самому телефоні в мене немає жодних царапин, ціла кришка, нічого тут не мінялось. Навіть за цих чотири роки не мінялась батарея, хоча тут уже, здається, вісімдесят відсотків ємкості акумулятора. Насправді, це єдине, що б я замінив в даному телефоні і просто далі продовжував ним користуватися. Тому що все, що мені потрібно від телефона, це соцмережі, а-ля Instagram, Telegram, можливо, якісь там Twitter, YouTube, YouTube Studio і якісь робочі моменти типу Slack, Google Chat та інших гугловських інструментів. В принципі, зараз на будь-якому телефоні, навіть ми не беремо до уваги Apple-ські телефони, можна це все робити. Просто в мене екосистема Apple, тому я з цим так заморачуюсь. Плюс я роблю іноді фото, іноді відео. Ще я е, дивлюся статистику по своїм тренуванням, е, що стосується Garminів часів, так? Я можу відкривати якусь там елементарну страву чи Garmin Connect і все, в принципі, по... іноді пошта. О. В принципі, все, тепер точно все. І всі ці мої забаганки він закриває повністю з головою. шістдесят чотири гігабайти мені вистачає, тому що всі мої фотографії зберігаються в iCloud, і я не бачу сенсу купляти телефони на терабайт. Можливо, якщо ви там якийсь інфлюенсер, блогер і постійно знімаєте на цей телефон, вам потрібна куча місця, так само як в мене на MacBook один терабайт, вам прям топчик, класно, тому що я там монтую відео в чотири ка, і іноді в мене відеоматеріали можуть займати там десь в районі сто - сто п'ятдесят гігабайт. Ви можете також спитати за батарею, можливо, я чув, що це, можливо, мало для е, стількох років, але я насправді дуже рідко розряджаю телефон, стараюсь його вчасно підзаряджати, тим більше тут включена функція оця адаптивної якоїсь зарядки, чи як вона там називається. Ні разу він в мене не падав. Взагалі, в мене, в принципі, не пам'ятаю, що будь-який мій телефон, можливо, там десь легенько десь впав, я вам збрехав.
Кажу, ні разу не падав, він впав і тут розбилось захисне скло, тому я його зняв і користуюсь без ним, без нього. Він був в чехлі завжди, в мене чехол є силіконовий, не пам'ятаю, чи це оригінал чи ні, але ок, все ок носиться. Коли він розбився, то е, я просто здер уже це скло, на заміну його ходжу так обережно, мене все влаштовує. Я, в принципі, до техніки ставлюсь з такою обережністю, тому що люблю техніку, доглядаю за своїми девайсами і це саме раджу робити і вам. Друге питання, чи влаштовує мене даний телефон сьогодні, зараз, ось прям тут? Відповідь однозначно так. Але, як завжди, є якесь але. Хочеться чогось нового, тому що чотири роки для девайсу, який я використовую по мінімуму, тобто основна моя робоча машина — це MacBook, звісно, хочеться його обновити. Тим більше я дивлюся на нові iPhone, дивлюся, спостерігаю за всією цією яблучною індустрією, бачу, що, що там додається, і, звісно, це для мене буде скачок в плані телефона, тим більше я випускав відео про екосистему Apple, достатньо, напевно, велика кількість, а можливо і не дуже, яка підтримала і казала, що оновись, оновись, тому що, ну, реально вже девайс, хоч він і закриває всі сто п'ятдесят відсотків моїх потреб, єдине, що б я тут замінив, це батарею, не треба було заряджати хоча б не, не раз в день, тому що я його і так по мінімуму використовую, і за те, що ще сівша батарея, то я один раз в день його підзаряджаю, можливо, навіть і два. Тому, ще раз кажу, мене він влаштовує на п'ятсот мільйонів відсотків. Але я чітко даю собі зрозуміти, що це просто моя забаганка, це мій принцип, що я хочу оновитися на новий телефон і, в принципі, далі підтримувати ось цю традицію, коли виходить новий iPhone, то я буду просто там доплачувати якихось триста доларів, давати його по трейдину і обновлятися на свіжу найновішу версію. Це дійсно вигідно, ти отримуєш новинку за відносно невеликі кошти, якщо нормально до девайса ставитись, а так як я до нього нормально ставлюсь, то, в принципі, це дуже і дуже вигідно. Третє питання, коли я буду замінювати даний телефон на новий? От зараз я про це якраз думаю, і скоріш за все це станеться зовсім скоро. Скоріш за все, відсотків так дев'яносто дев'ять це буде iPhone п'ятнадцять Pro, в якому кольорі ще поки що не знаю. Я користувався, в дівчини є п'ятнадцять Pro Max Natural Titanium кольорі. Він крутий, вау, це просто шедевр, а не телефон. Тим більше, так як я кайфую від Apple техніки, то для мене це взагалі розрив. Але мені подобається те, що телефон цей компактний, тому я хочу собі не Max версію, а прошку. В Max версії я говорю, зокрема, про п'ятнадцять Pro Max і п'ятнадцять Pro. В Max версії там, звісно, плюшка, що більша батарея, і це реально по тестам відчувається на там скільки чотири-п'ять годин перегляду відео. Ну, це такий суттєвий результат. І плюс там є оптичний п'ять ікс зум. В принципі, я по фоткам на той телефон, я б не сказав, що п'ять ікс я буду використовувати, напевно, ніколи.
три ікс більш ніж достатньо, тим більше iPhone п'ятнадцять Pro він також знімає в три ікс, ой, точніше в п'ять ікс, вибачте, і просто він там робить не оптичний зум, а вже цифровий. Хоча різниця в якості там уже як дуже придивлятись, в деталях вона є, звісно, але це не критично. Ну, я не планую на нього знімати якісь там шедеври і так далі, тому для мене комфорт, те, що я можу користуватися телефоном однією рукою, це, звісно ж, must have. Плюс ще хочеться додати, що в п'ятнадцять Pro там уже Type-C. В мене все на Type-C, MacBook, iPad, дівчини телефон п'ятнадцять Pro Max, і хочеться ось цієї стандартизації, універсалізації, як це правильно сказати, щоб в тебе був один шнур, ти просто жив, кайфував. Ще раз в коментарях подякуйте Євросоюзу, що вони трошечки, в кавичках, звісно, не трошечки, а нормально так прогнули Apple і заставили їх зробити те, що ви побачили новий стандартизований роз'єм ю ес бі Type-C в нових iPhone. Тому з моделлю я оприділився. Єдине, що я буду брати на сто двадцять вісім гігабайт, це саме нижче пам'яті. Не бачу сенсу брати більше, для мене принаймні. Ну, навіть якщо я буду знімати в якийсь Cinematic Mode чи якісь там, умовно кажучи, RAW файли, Apple ProRes відео там, то я зможу туди підключити, в мене є зйомний диск на п'ятсот дванадцять гігабайт, і, і мені все одно, чесно. Мені сто двадцять вісім гіг і так багато. Якби було на шістдесят чотири, я б взяв їх на шістдесят чотири, я вам чесно кажу. Тому що в мене все, що можна, зберігається в, ще раз кажу, в iCloud там, чи в інших хмарних сховищах. Основна машина — це MacBook, він мої задачі всі закриває, виконує. До речі, якщо хочете огляд і досвід експлуатації мого MacBook, поставте плюсик, я зроблю обов'язково. До речі, ви можете сказати, що в iPhone п'ятнадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайт ви не можете знімати в ProRes. Ви можете, просто, здається, в камері стандартній, Apple-ській, ви не можете цього робити, а ви кача-, скачуєте, якщо не помиляюсь, навіть безкоштовний додаток, можливо, коштовний, платний в смислі, від Blackmagic, і там це все робиться з будь-яким об'ємом пам'яті, тобто взагалі без проблем це все вирішується. Чесно кажу, не факт, що я буду знімати в цьому ProRes, тому що навіть на цю камеру я пробував знімати в S log три, здається, чи S log два, і фішка в тому, що поки що я не готовий, поки що я не бачу в собі таких скілів відеомонтажера, людини, яка працює з кольором, що замічає, наскільки правильні тона шкіри людей там і наскільки камера правильно передає колір. Я цьому всьому вчуся, але поки що мені стандартного звичайного режиму в камері буде більш ніж достатньо. Тим більше, що на новому iPhone, хоча на цьому я також робив, можна зробити, просто там камера реально Різниця в камері між одинадцять Pro і п'ятнадцять Pro – це просто вау. Я зможу зробити підзйомки для свого каналу, тобто, надіюсь, і в принципі хочеться чогось нового. Це просто моя забаганка, хотілка, як то кажуть. Все, більше інших плюсів, то, що він там буде круче знімати, то, що там сто двадцять герц, Dynamic Island, всі ці штуки, Action Button, Type-C, це, звісно, круто. Але з цим би я ще прожив ще довго і довго, тим більше Apple круто його підтримує, все працює бездоганно, при моєму досвіді експлуатації, принаймні, мені більш ніж подобається. Але це просто моя забаганка і хотілка на даний момент. Останнє питання, яке хотілося б вам задати, так, вам, вам не почулось, це чи потрібен вам новий телефон? Перш за все, ви повинні, так як і я, мені здається, оприділити, чи це реально ваша хотілка, чи це, наприклад, ви робите на нього контент. Наприклад, у вас якась сторінка в Інстаграмі, ви щось продаєте, ви постійно фотографуєте, знімаєте відео, і для вас телефон – це реально інструмент. Чи, наприклад, ви елементарно граєте в ігри постійно, це теж інструмент для грання в ігрів. Тому, ну, мобільний геймінг, чесно, я не розумію і не признаю поки що. Якщо це інструмент, яким ви реально будете користуватись, не так, як я, що він в мене протягом всього робочого дня лежить на місці, я його не трогаю. Звісно, тут однозначно так, вам потрібно обновлювати свій iPhone чи інший телефон. Виходить так, що це й залежить від того, який зараз у вас телефон. Тобто, якщо у вас, наприклад, ви хочете п'ятнадцять Pro там, чи Pro Max, а у вас зараз тринадцять Pro чи Pro Max чи чотирнадцять, то вам взагалі сенсу оновлюватись немає. Ви не побачите такої великої різниці, навіть якщо це вам потрібно для контенту, ви не побачите тої великої різниці, просто повірте. Да, звісно ж, відео стало крутіше, крутіша матрична стабілізація, крутіше працюють усі нейронні мережі і так далі, все відбувається набагато швидше. Але якщо у вас якийсь обмежений бюджет, то вам треба подумати. А якщо ви чітко даєте собі зрозуміти, що це так, це моя просто хотілка, і я хочу просто новий девайс, я хочу освіжитися, як в моєму випадку. Я не <laughs> обновлювався чотири роки, тому що мені реально було пофіг. Я подивився огляд в інтернеті, в Ютубі на нові iPhone, коли вони виходили, і все. Ну, мені достатньо цього. Я розумів, що це не той девайс, який мені потрібно оновлювати. У мене є інші девайси, як ще раз кажу, MacBook, навіть навіть той самий iPad, для мене більш кайфовіші якісь девайси, чим той самий iPhone. Але просто захотілося, тому таке найближчим часом, я сподіваюся, станеться. І також я вам покажу якусь розпаковку, досвід експлуатації. Якщо вас буде цікавити, то, звісно ж, напишіть в коментарі, будь ласка, я це все зазнімлю. Поставте лайк даному відео, поширюйте його в соцмережах. Дуже дякую вам за перегляд. З вами на зв'язку був Влад. Це просто блог, це був досвід експлуатації мого iPhone і чому я бажаю оновлюватись на новий. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.